Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зустрівся із Трампом буквально щойно в Нью-Йорку. Вони провели зустріч і прямо в коридорі Трамп Тауер провели такий брифінг, цілу, ну, знову ж таки, можна її назвати прес-конференцію, тому що заяви в основному були дуже короткі, дуже прогнозовані, але тим не менше зустріч відбулася, тому що всі переживали, що такої зустрічі може не бути, по причині того, що Трамп закрутив цілу політичну епопею, виграв медійні заголовки, отримав додаткові політичні бали, ще й відкрив справу проти своїх конкурентів-демократів на президентських виборах. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів з українського YouTube, з українського медіапростору. Тому зробіть підписочку зараз, тим більше половина з вас дивляться не підписані. Власне, Дональд Трамп сказав, що до інаугурації вирішить питання війни російської агресії в Україні, але сказав, що дві сторони повинні бути задоволені. Тепер от цікаво, яку нам руку відріжуть, праву чи ліву, для того, щоб задовольнити Путіна. Тому що Путін <laughs> хоче, щоб нам відрізали голову, а не руки, і це, власне, лякає, тому що Трамп дуже так легко, що називається, на ізі, говорить ці речі, що йому треба, щоб всі були задоволені. Як задовольнити агресора, який прийшов вас вбити? Ну, виключивши саму смерть. Далі він сказав, що треба співпрацювати з демократами, і він це не виключає, що готовий працювати з ними в тому числі для того, щоб здобути якраз таки прихильність обох партій для того, щоб вирішити питання російської агресії в Україні. Зеленський, в свою чергу, сказав, що спільне бачення вони мають із Трампом, треба сидіти, працювати, напрацьовувати спільні рішення. Більше того, Зеленський сказав, що Путін не може перемогти, а перемогти має саме Україна. Тому саме мирний план є основою його зустрічі, і саме мирний план є базою перемоги. І, власне, це він приїхав обговорити з Трампом. Оскільки визначає, хто буде президентом саме Сполучені Штати, і тільки Штати і їх народ визначають політичне майбутнє. Ну, тут він натякає чітко на те, що Україна не втручається в їхні вибори, він натякає на те, що Україна точно не впливає на хід виборів, на результати виборів, на те, хто буде президентом, бо Трамп кілька разів критикував нашого президента, що, мовляв, він робить мелкі гадості, мелкі пакості, то зараз Зеленський каже, ні-ні-ні, ми нічого не втручаємо, тільки ваші визначають, але і саме тому ми зустрічаємося з обидвома кандидатами. Всіх попросили вийти за скло і, власне, там <laughs> давали прес-конференцію, хтось мількав на задньому фоні, але загалом якраз один екс-президент, один чинний президент давали цю прес-конференцію. Ну і, власне, Зеленський говорив про те, що в вибори ми не втручаємося, але треба вирішити питання російської агресії і, власне, разом тільки з Штатами і обома партіями ми можемо це зробити. Трамп, як я вже сказав, має трошки іншу думку. Трамп хоче не з обома партіями, а з обома сторонами визначити завершення ходу війни і, власне, врахувати думку Путіна.
От, а будуть ще, думаю, додаткові деталі, тому що Трамп, коли проводить на своїй території такі зустрічі, може й писати ці зустрічі, тому виток інформації можливий. Тим більше ми знаємо, що з сторони демократів і з нашої сторони поїздку на завод злили додаткову інформацію, що, мовляв, Трамп запрошував Мара-Ларго в його тенісний, цей, в гольф-клуб його дачу. Трамп злив СМС-повідомлення заступника українського посла. Тому не виключаю, що із цих переговорів теж можуть щось злити, бо надто сухо і надто мало після цієї зустрічі обидві сторони дали інформацію. Я більш ніж певний, що Трамп просив певну допомогу в ході виборчої кампанії. Друге, я точно знаю, що наша сторона там показувала деякі суперцікаві деталі, які могли б стати суперзаголовками, але чомусь не демократи, не республіканці їх не оголошують. Ну, в будь-якому випадку, надто коротко вони пройшлись, тому чекаємо, що ще додаткова інформація може з'явитися. Але в будь-якому випадку візит ми не вважаємо суперуспішним. Ми не отримали довгі удари по території Росії, ми не отримали суперпереломних рішень зі сторони Сполучених Штатів, плюс отримали дипломатичний скандал, скандал зі спікером, коротку зустріч із Трампом, який нас ще й звинувачив в купі політичних проблем та процесів. Ось така інформація. Підпишіться на цей канал, а в коментарях напишіть, як вам загалом зустріч із Трампом, чи можна цьому чоловіку довіряти. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.